Всім привіт! Запрошую вас сьогодні пов'язати разом зі мною ось такі чудові зимові шапочки. Шапочки будуть на різні розміри, так що я думаю, ви з легкістю щось підберете для себе. Для даних шапочок я використовую пряжу Alize Lana Gold Classic. У нас тут в 100 грамах 240 метрів, 51% акрилу, 49% шерсть. Далі спиці номером 3,5, лічильник, ножиці, голочка і пару маркерів. Ми будемо в'язати з вами шапочки на декілька розмірів. Майстер-клас буде побудований таким чином, що я буду набирати петлі, в'язати, і там, де для всіх розмірів однаково, я буду озвучувати це. Там, де для кожного розміру своя мірка, я також буду озвучувати і на екрані прописувати, скільки там петель чи рядів для кожного розміру. Будемо в'язати шапочку на розмір 48-50, на обхват голови 52, 54 і 56, 58. Отже, ось такі універсальні. На екрані буду прописувати, на яку скільки набирати петель і скільки пров'язувати рядів, і що і як робити. Отже, беремо пряжу спиці, йдемо в'язати. Розрахований майстер-клас під дану пряжу і під даний розмір спиць. Ви, звичайно, що можете взяти будь-яку іншу пряжу зі схожим метражем. В 100 грамах 240 метрів. Набірний край у нас буде звичайний, бо для кожного розміру я напишу тут на екрані, яку кількість петель вам набрати. Отже, кожен набирає свою кількість петель, плюс одну петлю, щоб зімкнути виріб в коло, і зустрінемось.
Тепер, дівчатка, я, дивіться, буду в'язати Magic Loop. Якщо ви будете в'язати по колу чи на шкарпеткових спицях, неважливо. Головне, що нам зараз зробити? Нам потрібно ось ці лицьову частину, лицьовий набірний край скласти всередину. І починати ми будемо в'язати з виворітнього. Для чого? Для того, щоб ось так ми будемо в'язати нашу шапочку. Ось бачите, в мене тут початок з виворітнього наборного краю. Потім, коли ми зв'яжемо фіксований відворот і загнемо його, то лицева сторона у нас якраз і виявиться на лиці. Отже, лицьову сторону всередину, а виворітню назовні, і будемо в'язати. Дивимося, щоб нічого ніде не перекрутилося. Отже, я провірила, що в мене все рівно. Так, тепер у нас завжди було так, що ниточки в нас були на другій спиці, але тепер вони на першій. Ну, нічого страшного, це не важливо. Тепер з другої спиці ми перекидаємо першу петлю на першу спицю, оскільки пряжа товста, це робиться легко пальцями. Тоді додаткову петлю, яку ми набирали, ми перекидаємо через ось цю першу петлю і скидаємо повністю зі спиці. Ось так. Хвостики підтягуємо. Цю першу петлю знову повертаємо на другу спицю. Ну, повертаємо на своє місце. Ось так підтягнули наші хвостики і в'яжемо резиночку 1 на 1, одна лицева, одна виворітня, на висоту 20 рядів для всіх розмірів. Ось так. Як ми пров'язуємо другий ряд? Лицьова в нас буде завжди стояти по колу, якщо ми в'яжемо як класично, пров'язуємо за передню стінку. А от виворітня, якщо ви в'яжете її як бабусину, то рекомендую пров'язувати її за задню, дальню від нас дошку, для того, щоб на зворотній стороні лицева не була перехрещеною петлею і нашу шапочку не почало косити. Ось так от.
І в'яжемо далі. Тепер ми будемо вив'язувати на шапочки фіксований відворот, 3 ряди підряд однаково для всіх розмірів. Як ми в'яжемо? Лицеву перезнімаємо, нитка за роботою, виворітню пров'язуємо. Лицеву перезняли, виворітню пров'язали, лицеву перезняли, виворітню пров'язали. І так повторюємо 3 ряди. Ось так у нас виходить по лицевій стороні, загинається наша шапочка. Тепер для кожного розміру в'яжемо верх полотно, далі в'яжемо резиночкою 1 на 1. Для кожного розміру своя кількість рядів, яку ви зараз побачите на екрані. Тепер, дівчатка, для всіх розмірів ділимо полотно навпіл. Ну, ми, в принципі, хто так в'язав, то і добре, хто ні, хто в'язав по колу, то ділимо рівно навпіл. Виділяємо по дві виворітні петлі, біля яких ми будемо робити збавляння. У мене тут перша лицьова, значить я повертаюся ось на виворітню петлю. Вона в мене буде центральною, біля якої я завжди буду робити збавляння. І з цього боку також ось ця петля виворітня також буде в мене петлею, біля якої я завжди буду виконувати збавляння. Ось дивіться, виходить, що тут в кінці ряду в мене виворітня петля, і ось тут в кінці ряду також виворітня. Все, ми їх не чіпаємо, будемо біля них ось таким ось чином на заокруглення робити збавляння. І виворітні ми завжди пров'язуємо виворітніми, так вони і залишаться до кінця ряду. Отже, будемо робити збавляння відразу по 3 петлі разом. І будемо робити збавляння на початку та в кінці спиці. І на другій стороні також на початку та в кінці спиці. Пров'язуємо відразу 3 петлі разом. Ось у мене йде лицева, виворітня і лицева. За передні стінки заводжу праву спицю зліва направо і пров'язую всі три разом лицьовою. Ось таким ось чином. Далі виворітня, лицьова, в'яжемо до кінця ряду, не дов'язуючи виворітню петлю і не дов'язуючи перед нею 3 петелечки.
Тепер дивимось, ось у нас виворітня, ми її не чіпаємо. І далі йде лицева, виворітня, лицева. Всі три петлі пров'язуємо за задню стінку лицьовою, як бабусину, ось так от. Пров'язали виворітню, переходимо на другу частину шапки. Тут на початку спиці також робимо збавляння. Так, знову на початку ряду, як ми робимо збавляння, заходимо в три петлі, за передні стіночки пров'язуємо збавляння. І далі в'яжемо, не дов'язуючи до кінця спиці нашу виворітню, і знову три петлі для збавляння. В кінці ряду пров'язуємо лицьова, виворітня, лицьова, всі три разом пров'язуємо лицьовою ось за задні стінки петель. Ось так. І наша виворітня петля. Ось таким ось чином виглядають наші збавляння. На початку ряду ми збавляємо з нахилом вправо до нашої виворітньої петлі. В кінці ряду ми збавляємо з нахилом вліво, також з нахилом до нашої ось цієї виворітньої петелечки. Так, пров'язали ми перше збавляння. Тепер пров'язуємо два ряди без збавлянь. Загалом для всіх розмірів однаково, по-перше, а по-друге, будемо збавляти в три етапи. Перший етап це три рази по три ряди. Тобто, перший раз я зробила збавляння, тепер два ряди я пров'язую просто резиночка 1 на 1. Далі я знову роблю збавляння, два ряди резиночка 1 на 1 і в третьому ряду збавляння. Тобто пров'язали ми зараз збавляння і тепер пров'язуємо два ряди, резинка 1 на 1, у третьому знову будемо робити збавляння.
Дівчатка, я виконала перший етап збавлянь, ось добре видно, 1, 2, 3. Між ними просто пров'язала 2 ряди. І ось третій раз зробила збавляння, пров'язала 2 ряди резинки. Тепер другий етап збавлянь 2 на 2. Тобто ми будемо зараз робити 2 рази і збавляння в кожному другому ряду. Тобто зараз ми пров'язуємо перший ряд збавлянь, далі другий ряд резинка, знову ряд збавлянь, другий ряд резинка. Дівчатка, пров'язала я два збавляння, збавляння, один ряд резинки, збавляння, один ряд резинки. Тепер третій заключний етап збавлянь. Ми робимо збавляння у кожному ряду. Повністю на початку та в кінці спиці з обох боків шапочки, доки в нас не закінчаться петлі, які ми могли б збавити. Отже, збавляємо і зустрінемось. Я зробила скорочення в кожному ряду. Ось так все це виглядає. Тепер дивіться, на початку ряду в мене залишилося зробити збавляння. 3 разом пров'язую. Далі в мене тут іде виворітня, лицева виворітня. Я її просто пров'язую. Залишається 4 петлі на цій спиці. На цій так само. На початку ряду роблю скорочення, пров'язую ще виворітня, лицева, виворітня. Так, тепер обрізаю ниточку, засилюю її в голку. Так, і збираю всі петлі на голку. З однієї спиці 4 і з іншої 4. Так. Тепер ще раз проходжуся голкою по цих самих петлях, щоб краще, надійніше все закріпити, затягую, виводжу голку на виворітню сторону.
Затягую хвостик. Ось таке у нас виходить закриття нашої маківки. Тепер ховаємо хвостики. Якщо ви не робили фіксований відворот і хочете носити шапочку на цю сторону, то хвостик ховаємо акуратно, щоб його було не видно. І тоді можна буде носити на дві сторони. І все. І в нас готова шапочка. Носимо з величезним задоволенням і чекаю вас в коментарях. До нових зустрічей. Пока-пока.